І привіт, мій маленький хом'ячок, я дуже вдячна за те, що ти зайшов на це відео. І сьогодні у нас буде знайомство з моєю Ос. Ну що ж, вмощуйся зручніше, і я тобі зараз буду все розповідати. Ну що ж, давайте починати знайомитись. Мою Ос звати Джесіка, і вона живе в Америці, в Каліфорнії. Вона має хом'ячка і собаку. Собаку її звати Дженні. Недавно вона переїхала від своїх батьків і тепер живе окремо. Вона навчається на актрису, і її велика мрія знятися в якомусь фільмі або серіалі. Вона дуже добра, але її доброта має межу. Вона старається гарно вчитися, але приділяє більше часу саморозвитку. Деякі вчителі ставляться до неї дещо з неповагою через те, що вона фарбує собі волосся. Але, незважаючи на це, вона не хоче змивати фарбу. Вона старається вдягатися більш пристойно, у неї є свій смак і стиль одягу. В університет вона старається вдягатися в їхню форму або принаймні в щось не дуже відкрите. Вона дуже розумна і любить навчання, старається і завжди працює над собою. Також вона дуже любить спорт, особливо бігати. Для неї це дуже важливо, і вона дуже любить бігати і навіть поставила собі невеличкий тренажер, тобто бігову доріжку собі в квартиру, щоб могла займатися окремо. Але, на жаль, вона має великі проблеми з математикою. Усі предмети їй даються більш-менш легко, окрім цього. Ще з початкової школи вона не дуже гарно засвоювала теми і через це часто дуже відставала. І не хотіла ходити до репетиторів, намагалася займатися сама. Їй дуже не подобалось, коли вчителі вимагали від неї більшого, ніж вона може, і вона почала відстоювати свої права. Але повноцінною бунтаркою вона ніколи не була. Насправді вона не дуже любила навчатися на той період, тому що їй було важко зосередитись, і вона не хотіла працювати з цими людьми. Потім вона з 9 класу пішла в коледж, і там їй стало трохи легше. Вона змогла зосередитись на предметах, на яких хотіла, і підняла свої оцінки на досить високий рівень. Їй дуже подобалось там і було дуже сумно прощатися.
Ну, якось так. Також я б дуже хотіла почути вашу відповідь в коментарях, що ви більше хочете бачити на цьому каналі. Якісь історії з її життя, чи просто її день, чи, можливо, вас цікавить більш облаштування будинків або ідеї для Ос, щось типу такого. Буду дуже вдячна, якщо ви напишете мені про це в коментарях. Я постараюся випускати для вас відео хоча б один раз в тиждень, ну, наскільки зможу. Все-таки школа і для всіх це важкий період. Ну, давайте поговоримо про саме облаштування. Насправді мені дуже сподобалось, як я її облаштувала цю квартиру. Ідею ви, звичайно, що можете брати собі, якщо вона вам дуже сподобалась. Єдине, що мені трохи не сподобалась кухня, я її за кадром трохи переробила, але це вже діло кожного. Також хотіла сказати, що у мене ще є телеграм-канал, посилання я прикріплю під цим відео. Туди я виставляю різні ідеї для Ос, облаштування і багато чого цікавого, а також спойлери до нового відео. Обов'язково підписуйтесь, Нірка Хом'ячків вас чекає. Ну, я навіть не знаю, про що ще можна поговорити, я нібито сказала все, що хотіла. Ну, давайте я поясню вам всю ситуацію, яка у мене зараз є. У мене є планшет, iPad, ну, і ви всі прекрасно, я думаю, знаєте, що на айфони, айпади неможливо завантажити просто взлом токи. Тому у мене є ще телефон Android, і от на ньому я знімаю зараз ось це відео. Можливо, якість так дійсно не дуже. Ну, на iPad, я вам скажу, я вже купила деякі локації і постараюся переходити на нього. Але все-таки, якщо будуть якісь облаштування, ну, наприклад, платні, то мені доведеться знімати на Android. Насправді, він останнім часом почав дуже сильно тупити, і я не знаю, чи витримає він таких записів екрану. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Але якщо будуть якісь відео, наприклад, її дня, то я постараюся знімати їх саме на iPad, бо у мене є локація університет, також багато платних будинків. Ну, я постараюся купувати їх як зможу. Ну, а саме якісь такі відео, де мені знадобляться платні локації, мені, на жаль, теж доведеться знімати на Android. Також я вибачаюся за озвучку відео, але ви, мабуть, впродовж цих 6 хвилин помітили, що у мене дуже хрипкий голос. Ну, так і є, я трохи прихворіла, бо все-таки осінь і починається це все. Ну, я сподіваюся, що у вас нема ніяких проблем з горлом чи головою, бо, якщо чесно, я боюсь, що я вже можу скоро захворіти. Також я буду дуже вдячна, якщо ви, наприклад, в Телеграм або в коментарях будете задавати різні запитання, і в наступному облаштуванні, щоб не було так нудно, я буду відповідати на них. Ну, в принципі, у нас уже все закінчується, тобто підходить до кінця. Я дуже вдячна, якщо ви додивилися це відео саме до цього моменту. Сподіваюся, що воно не було для вас занадто нудним. Всім бажаю гарного дня.